Всім привіт, друзі! З вами Вольт, і сьогодні знову рубрика е, «Ваші реплеї». Бачу вперше. Е, Під... Прислав підписник е, реплей. Будемо зараз дивитись, але перед початком відео обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал, хто ще не підписаний, та не забувайте включати дзвіночок, щоб не пропускати нові відео та прямі трансляції. Е, прислав реплей е, Стоша, гов назад. Е, це Макс, підписник, так. Е, бій на Carro сорок п'ять Т, е, бій проти дев'яток, так. Е, приймав він таке рішення на початку бою відразу заїхати в центр, відкидати перекатку, тобто всі СТ, які, можливо, будуть заїжджати на горку ЛТ, але бачимо, що одна і вона заїжджає на горку, він цього якраз чекав, напевно, він сюди за цим і їхав. Блін, ну як завжди, наша любима з вами ігра притягує наші любимі з вами снаряди до землі. Тобто земне тяжіння робить все на перекосяк нашому сьогоднішньому герою. І так, він чекає далі. В принципі, там е, бачат закрив ЛТшку, це вже хорошо, що горка за нами. Тут можна тепер спокійно грати. Хоч і хотілося б відмітити, звісно, що тут без, без арти, так. Але проблема в тому, що наліво у нас, в принципі, там то й немає нікого. Тим паче Вазік агресивно вже піджав. Прям під наші практично кемпи. І як ви бачите, вже двісті двісті шістдесят прожав зліва, да, по цьому серпантину, він вже прожав. Більш так агресивно грають. Так, тут він вицілює, цілює, чекає. Буде кидати, да, постріл, напевно. Так, да, напевно, таке, як зайшло. Напевно, вже зараз нема смислу стояти, тому що я думаю, що він відкатив. Е, так, да. І ми бачимо, що зайшло по двісті шістдесятому. Зайшло. Один постріл вже є з копілочки нашої по демеджу. Чекає, чекає, він хоче розміняти, він хоче допомогти лівий фланг відстріляти. Е, ЛТшка внизу там щось пробує, щось пробує. Так, так, у нас підписується В З сто двадцять. Бац! Єсть, чотириста двадцять вісім, яка приємна альфа. Бац! Немає, мінус один. Хорош. Відправив, тим паче він уже В З сто двадцять у наступний бій, а тут у нас проїжджає хто? Рембо, Рембо. Ну щось він засвітився і він уже передумав далі проїжджати. Включив задню зразу. Так, ми засвітилися, нас підсвітив С Т Б. Відкатуємо назад. Так, тут ну, потрібно дуже обережненько грати. Блін, до речі, я не знаю, в чому це, що це за баги такі з цим, зі звуком по техніці, чому її немає. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи у вас таке саме, коли ви дивитесь реплеї, тому що в мене все настроєно, і не розумію, в чому це і з чим це зв'язано. Тому буду радий, якщо хтось знає і напише в коментарях, в чому це причина. Чи...
А тим самим зараз Стоша продовжує таки, мабуть, перегравати ліву сторону. Я думаю, якщо він сюди їде. Рахунок три два в нашу користь, але як ми можемо бачити по міні-карті, хто на неї звертає увагу, ви лучше просто, бо таке враження, що процентів вісімдесят моєї команди, коли я граю, в них взагалі міні-карти нема. То навіть в них, мабуть, і монітора немає, чисто по звуку грають. Праву сторону ми програли. Праву сторону ми програли, але там у нас є зверху ще е, А М Ікс п'ятдесят Б туди заїхав, так? А, ні, він, він, стоп, він же ж... Ні, він на горі, да, він на горі. І бачатік. Так, він забирає. Забирає другий фраг, бабаха. Можна закидувати. І ще можна давати одну. Точно можна, встигаємо. Він дозаряджає. А, ні, він жде, він жде, блін. Три фрага вже є. Соточку забираємо. Забираємо. Хорошо, залітає все, хорошо летить. Дві тисячі шкоди, чотири фрага, виконали Л Б З. Практично виконали. О, половину Л Б З, точніше. Так. Наш герой вирішує таки поїхати, напевно, закрити за рахунок свого Х П, забрати на себе, як ми бачимо, Мінотавра і після Т П практично шотні. Да, ну цього ми забираємо. Не спіши, не спіши. Блін, ну, ну це ви, це ви цю бачили вертуху? Оце було досить таки. Досить таки. І цей ждав. Ну, блін, це було неочікувано зі сторони, звісно, п'ятдесят Т П. Але Wargaming, звісно, робить ці підкруточки і просто таку вертушечку він закидує просто. Неприємно, неприємно. Хотілося б, звісно, менше отримувати шкоди. Читайте, тисячу, тисячу хітпоінтів у нас забрали просто буквально. А ці хітпоінти потім би нам би ще, напевно, ну, спасуть життя і довше можна пожити. І так зараз придеться йому, е, Максу придеться обережненько грати. Так. Бабаха, напевно, навряд чи підставиться, да? Там щось бачат прям так активно дуже грає. дев'ять шість рахунок. дев'ять шість рахунок. Ще нічого толком не понятно. По, по Х П команд, в принципі, десять чотириста у нас і в противників вісім тисяч. дві тисячі з половиною там різниця. Не так уж і багато. Ще, ще не перемога, не потрібно радіти, тут ще потрібно догравати.
Тим паче, що вони більшість так забилися в себе на базі і якось їх звідти викурити, в принципі, вже тут то й нема через кого. У нас шість фрагів є, ми вже воїни, ми вже воїни, з того, що точніше наш герой вже воїн. Чекаємо. Чекаємо підсвіту нормальних прострілів, тому що нам кудись їхати самому, ну, тут не потрібно. І так, наші співвзводний, я так розумію, зараз буде піджимати під їхні позиції, так, під їхні кемпи. Він підсвічує тим самим С Т Б. Він зупинився. Тут зараз потрібно, головне, не зробити, не зловити масліну від бабахи. Стоша туди цілить. Він чекає, чекає. Бабаха по-любому буде виїжджати, бабаха буде виїжджати, буде забирати. Да, і вона виходить, дає просто тисячу шістдесят дев'ять, просто злизує, як корова. Як корова, але це йому повезло, тому що він откатує. Себе, можливо, забере. Ні, він сейвиться, він сейвиться. Союзний взводний засейвився, засейвився. Стоша піджимає, пробує спасати його. Виходить, Буда, виходить бабаха, Буда, виходить бабаха, Стоша. Зводься, готовся, Стоша. Давай, піксель. Стріляй! Єсть! Єсть! Сьомий фраг у нас вже в копілочці єсть. Просто прекрасно. Так, по нам стріляє об'єкт чотириста тридцять. Стріляє з кемпи. Зажали, зажались вони вже в деф там. Забились тоді, вибачаюсь, я вже переживаю, блін, як за себе, чесно. Тут потрібно догравати. Уже, як ми бачимо, по Х П вже діла дуже погано йдуть. Наша команда там стоїть, Рембо, наш тяж, е, грає. До, до речі, скільки в нього там? Ну, він шотний, правда, але, блін, я не знаю, він, напевно, там наполучався. Так, я вибачаюсь, поставив на паузу, зачепив, дивився по альту, скільки там в Рембо у нашого хітпойнтів було, але він уже там бідний на соплях єлі держиться, з тебе промазує, і це хорошо, ми його забираємо. Хорошо, що вона промазала, то що ми не втрачаємо свій Х П, тому що нам ще тут прийдеться догравати і тащити цей бій, я так думаю. Вісім фрагів! Вісім фрагів у нас вже є. Блін, тут що, дванадцять зробить? Непогано і дуже цікавий такий реплейчик, не прям такий е, прям епічний, але йо-майо, як він хорошо, він вчасно підкатує, міняє плани, блін, ай неприємно від бачата отримувати цю шкоду, він другим промазує, даємо третю, куди? Куди ми тільки що дали третій снаряд просто? Нам потрібно добирати його, блін, ну от. Це міг би бути дев'ятий. Ну я надіюсь, ми його заберемо, потім ще вернемося, то зарядимо ще з пару снарядиків і заберемо його. Так, як же наш герой просто... Просто міняє фланги, просто допомагає, закриває, закриває просто підрив Б К, підрив жопи. Е, і двісті дев'ятий фраг вже у нас є. чотири чотириста шкоди, як ви можете бачити. Зараз будемо відсвічуватись, дозаряджати і забирати бата. Показуємо, що під'їжджаємо сюди, напевно, розвертаємось, прийдемо, звісно, обратно під камінь, да? Да, трошечки обманем цього бачата. Бат шотний, він буде по-любому там грати обережно, сейвово. Ми за рахунок того, що ми можемо одну ще пережити, пробуємо туди піджати, напевно, да? Да, да, ми будемо піджати, нам треба закривати бата.
Ну він по-любому тут стоїть. Він, я не думаю, що він десь батіка да. Він просто стоїть жде, просто стоїть жде, десятий, десятий фраг просто в копілочку. Йо-майо, дванадцять, десять. Я думаю, блін, дванадцять фрагів? Да ладно, це буде просто епічно. Просто вбив усю команду. Просто поїхав в центр, щось відстріляв, убив, поїхав тяжам, поміг, убив там два тяжа, е, ну, можна сказати, Мінотавра теж як тяж убив там, переїхав у центр, убили тут бабаху, коротше, просто грамотна гра, все акуратненько, ну, практично акуратненько, не читає того, що п'ятдесят Т П нам закинув на п'ятсот і Мінотавр уже також сілив. Так, фактично він ніде не помилявся, все грамотно, офігенно відіграв. Ну, я думаю, ще дограє він, блін, я так вже говорю. Ну, по ХП, наче все нормально, ми потроху їх зажимаємо, я думаю, тут буде перемога. Я думаю, тут буде дванадцять фрагів. Ні, напевно, вони дуже далеко там забились. Блін, надо, надо пробувати піджимати. Він думав, що там стоїть Д З Т, напевно, да? Ну, надо пробувати, надо пробувати, напевно, блін. Мені здається, Д З Т там стоїть. Там же вони і стоять з Рембо. Він не світиться, да? Да, надо їхати, надо просто туди шурувати. Бо чар футюр може підсвітити, і зараз бабаха із вафльою просто забирають. А вон Д З Т до того стоїть. Просто не світив. Хорош. І ще одну встигаємо? Встигаємо? Да. Блін, ну альфа неприємна геть. Неприємна альфа. п'ять двісті шкоди. В принципі, такий непоганий результат. Я не вважаю, що наш ще бланк по двісті шістдесят, там десь, десь п'ять шістсот є у нас. Непогансько. одинадцятий? М, блін. Давай, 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 давай. Ну, да, це міг би бути одинадцятий фраг. Ну, непогано, перемога. п'ять, ну, там десь шість тисяч шкоди в нас є, десять фрагів. Е, друзі, це просто шикарно. Як ви можете бачити в себе на екрані, це мастер, це підривник, це просто підривник жопи, це основний калібр, це воїн, це танкіст, снайпер. Це просто е, епічний, просто епічний, просто бій. Як ви можете бачити, шість тисяч шкоди, десять фрагів. Тож, вообще, красавчик Соша хорошо відіграв, дуже хороший реплейчик, такий цікавий, грамотно все розіграно. То, а якщо вам сподобався і у вас є цікаві реплеї, ви можете надсилати мені їх в Discord канал, скидувати, або писати в Telegram, скидувати ці ваші реплейчики, якщо вони дуже реально епічні, круті, я їх буду дивитись вперше і от такі самі круті коментувати і загружати на YouTube. Всім величезне дякую за те, що дивились, додивились до кінця. Е, Обов'язково пишіть в коментарях, як вам реплейчик, як вам бій. Буду дуже радий їх почитати, повідповідати на ваші коментарі. Ну а з вами був двадцять чотири Вольт і всім до зустрічі.